Всім привіт! І це той же час, який ми закончили прошле відео. Дивіться, я поміняв язик, що зараз напишу вам номер, який я хочу купити. От. Та підні. І... Ау! 4. Чё, все, кончился?
Вітаю в ефірі служба новин і огляд найважливіших подій. Спершу про освіту. В Україні офіційно скасували нагородження випускників шкіл золотими та срібними медалями. Відтепер у документах про здобуття учнів середньої загальної освіти будуть використовувати запис із відзнак. Таким чином спрощується система
Ой.
та узгоджується з міжнародними стандартами освіти.
0, 4.
Далі про звитягу наших захисників: нищать інфраструктуру ворога.
Ось, 2,5 ляма. Просто показав. Тепер давайте зніму гроші.
Впевнено. Під час першої атаки 29 січня стався розлив нафтопродуктів і пожежа.
Поїдемо, оплатимо штраф і продамо цю машину.
Нафтобаза станція є
Так. 8 тисяч. Може так. Ах, ты чё? Охренел? Так, подошел. Пидор. Машину мою не можеш трогать.
Завдяки нововведенню, кажуть розробники, на ринках підвищиться якість молочної продукції. Далі про погоду. Завтра на День усіх закоханих в Україні трохи потепліє. Протягом дня передбачається подекуди до 6 тепла, прогнозують синоптики.
Надо.
Упродовж п'ятниці, суботи сніжитиме, а вже у суботу в Україні знову похолоднішає.
А чо ти до мене докапуєшся?
І наостанок, уже завтра у Києві та Львові вирушать у рейси романтичні потяги до тебе. Курсуватимуть 3 дні. Двогодинний кільцевий маршрут створили для того, щоб військові провели час із родинами.
Підер.
До романтичної подорожі зможуть долучитися і всі охочі.
Ще буде бикувати на мене.
Залізничники випустили у продаж квитки, не викуплені військовими.
Ди, яке борзе, блін.
Це поки що все. Про розвиток подій завтра. Все буде Україна.
Охреніло. Що потрібно. А нахрен до мене докапуватися?
Погода на нашому радіо.
Марина мені оце каже: Алінка, а пішли завтра погуляємо по Києву, щось походимо.
Докопався, пожалів.
Я кажу: Марина, ти бачила той мінус на вулиці?
Що там? 5к сплатити штраф.
Ти що?
А завтра в Києві якраз таки плюс. Але спочатку про більшість областей України.
Поїхали тоді
Там буде хмарна з проясненнями погода, подекуди синоптики прогнозують мокрий сніг.
не оплачувати штрафи, а продавати наш автомобіль.
Вночі температура, щоправда, опуститься до мінус 7.
Ну як наш?
На заході вдень волого, від 1 морозу до 6 тепла, в центрі та на сході сухо, від 3 морозу до 2 тепла.
Зараз буде вже не наш.
А Сніг до плюс 1.
Бо він мені не здався.
На півдні та в Криму хмарно з проясненнями 7 вище нуля.
Такий автомобіль.
У столиці ж завтра невеликий мокрий сніг, плюс 1 градус.
Мені нужно чуть звук автомобіля.
Я думаю, Аліночка, до речі, що в нас зовсім скоро з'явиться новий відомий всесвітній боксер.
Я можу сказати, по звуку сужу, який автомобіль.
Та ви що?
Угу.
А
А не просто
А
є вже.
їдеш, не бачиш ніфіга.
так має бути. Завжди має бути.
Наша ніч, то наш день, вдома день, наша мрія.
Нормально.
Ви втомились нестерпно від воєнного серцебиття.
Примерно даже меньше, чем Миланус.
Протримайтесь ще трохи, ми за вас повоюєм.
Ну, пока в стоке. С тюрбиной.
Пам'ятайте лише, наша смерть, то є ваше життя.
Не потрапив сьогодні в спортзальчик.
Проїб сьогодні танчик.
Такий трак.
Тепер цілий день не в тонусі.
Пацанам прилітають криваві бонуси.
Походу той Ланос.
В Буковелі захмарні ціни.
В мене вчора ліпший друг загинув.
Комендантська година втомлює.
Так. Нам по прямой ехать.
Я не зможу приїхати на похорон. Ваша ніч, то наш день, вдома день, наша мрія.
Ще пока что по прямой. Тут уже и повернуть не помешало бы.
Ви втомились нестерпно від воєнного серцебиття. Протримайтесь ще трохи, ми за вас повоюєм. Пам'ятайте лишень, наша смерть, то є ваше життя.
Что перепрыгну, так считаю.
Двійка у сина в щоденнику.
Уй, блять.
Мамі влаштувала істерику.
Не перепрыгнул.
Комусь нагрубив в розмові.
<laughs> Окей. Блин, перепрыгнул.
Вимагає малеча тата додому. Ми не створені для війни.
<laughs>
Так і ми для війни не створені.
Херакс.
Ухиляйся, нарід не скорений.
Сколько ты у нас стоишь?
В мене 2 години на сон і знов по-новому.
Меня,
Ваша ніч, то наш день, вдома день, наша мрія.
походу, вот так. Выйти. Вот так.
Втомились нестерпно від воєнного серцебиття.
Не, ладно. 100 тысяч есть. Е!
Протримайтесь ще трохи, ми за вас повоюєм.
Кстати, окупився. 7 днів поиграв і 100 тисяч заработав, халява.
Пам'ятайте лише, наша смерть, то є ваше життя.
Да ладно, все продавать не буду, а це чудище. Ну, всім до побачення. До скорых встреч. Па-па. Па-па.